Так а що там на рахунок екскурсій для західного регіону?
Дивіться, ми компанія, яка працює по всій Україні. У нас багато власних локацій. Ми не можемо бути конкретно в одному цеху і сидіти там цілий е, тиждень. Тому ми переміщаємось між Західною Україною і, ну, і часто їздимо в Київ, тому що у нас тут є навчальна зала, де ми проводимо теж багато зустрічей. Тому е, на, в- у Львові е, на нашій локації ми не проводимо е, зустрічі для всіх підряд, тому що робити з цеху, з промислового цеху зоопарк немає бажання. Ми у Львові проводимо е, особисті е, зустрічі, ну як це не, це не екскурсія, це індивідуальні зустрічі з замовником. Вони по часу дуже довгі і е, мінімум три-чотири години, але повне роз'яснення направлення, математика, підводні камені, е, недоліки, переваги і багато-багато чого цікавого. Е, тому, якщо ви хочете приїхати, просто подивитися на басейни, подивитися на рака і позадавати базові питання, то е, ми е, проводимо безкоштовні е, невеликі зустрічі у нас в Києві, е, в нашому навчальному е, приміщенні. Е, Для тих людей, хто хоче максимально зрозуміти цей бізнес від А до Я е, і, про, і отримати максимальніший об'єм інформації, для цього ми е, робимо у Львові індивідуальні бізнес-зустрічі. Само собою, вони е, за окрему оплату. Але для того, щоб пояснити, буде е, питання краще в телефонному режимі. Компанія «Зоокул». Промислове вирощування австралійських раків, е, будівництво ферм по всій Україні, супровід навчання, продаж обладнання е, і зариблення мальком австралійського рака в будь-яких об'ємах. Будуємо ферми е, як і по креветці, так і по австралійському раку. Більш детально в телефонному режимі, телефон в шапці профілю.